У Запоріжжі розпочався сезонний покіс трави у парках та скверах. Щодня працівники комунальних підприємств «Зеленбуд» та «Титан» з газонокосаркою в руках приводять до ладу місця масового відпочинку. Роботи з благоустрою наразі тривають на проспекті Маяковського. Тут, окрім покосу трави, зеленбудівці формують крони кущів за допомогою спеціальних мотоножиць. В подальшому гілки та листя обов'язково приберуть, запевняють на підприємстві. Також цього тижня до ладу приведуть і зелені ділянки по вулицях Гагаріна та Сєдова. А по завершенні робіт на центральних вулицях перейдуть до благоустрою внутрішньоквартальних територій.
Мы производим покос травы и стрижка живой изгороди тоже. Э, Для чего это надо? Для того, чтобы было у нас чисто, красиво, не летел пух, чтобы люди все были довольны, что у нас выполняются работы, чтобы мы пришли в сквер, в парк, и чтобы видно было работу, чтобы люди могли спокойно отдыхать. Мы косим пока первую траву, потом, конечно, начнутся уже карантинные растения, потом будем производить покос карантинных. Пока на данный момент покос травы, высокая трава уже выросла.